Доброго ранку, друзі! Рада вітати вас в нашій рубриці «Здорово жити». Пропоную поговорити про один із дивовижних органів нашого тіла – підшлункову залозу. Адже якщо вона пошкоджена, то у людини може розвитися цукровий діабет. Те, що підшлункова залоза продукує інсулін і панкреатичні ферменти, знають майже усі. Але є ще багато менш відомого, але дуже важливого для роботи нашого організму. Як відомо, підшлункова – це ендокринний орган нашого тіла. Якщо ми уважно подивимось під мікроскопом на її будову, то помітимо ендокринні клітини, які ці самі гормони й продукують. Найбільш відомим є інсулін, який виробляється клітинами. Але є там ще і альфа-клітини, які продукують глюкагон. Що це таке і навіщо він нам потрібен? Цей гормон, глюкагон, потрібний не менше інсуліну і являється його так званим антагоністом. Інсулін знижує рівень глюкози у крові, а глюкагон, навпаки, підвищує. Таким чином досягається рівновага, і у нас рівень глюкози у крові, або більш звична для нас фраза «рівень цукру в крові», досить стійкий і знаходиться у межах десь від 3,3 до 5,5 ммоль на літр. Розглянемо, що ще виробляє підшлункова залоза. Ще один гормон вчені знайшли у так званих Д-клітинах підшлункової. Це соматостатин, який виробляється у нашому мозку у гіпоталамусі. І це не що інше, як гормон росту. Але навіщо його виробляти ще й в підшлунковій, спитаєте ви? Виявилось, що цей гормон діє не тільки на наші кістки, як соматостатин гіпоталамусу, але у певній кількості потрібний для того, щоб тримати секрецію інсуліну та глюкагону під контролем. Іншими словами, коли їжі надходить до травного тракту багато, то треба багато інсуліну, а якщо його мало, то і інсуліну треба менше. Так ось, саме соматостатин регулює, скільки глюкагону та інсуліну повинно вироблятися. А ще наша підшлункова залоза виробляє ліпокаїн, завдяки якому печінка залишається печінкою. Якщо його бракує, то вона перетворюється у жир, відбувається так звана жирова інфільтрація печінки. І ще біля 5 гормонів та активних речовин виробляє ця дивовижна залоза. Бережіть свою підшлункову і слідкуйте за способом життя, щоб ця чудова взаємодія усіх наших органів не порушувалась. Дивіться рубрику «Здорово жити» та хай вам щастить. До зустрічі в ефірі!